Знаєте, на днях е, мені сказала одна е, дівчина, що е, можливо, можливо, каже, мені потрібен психолог. Я кажу, нащо? Ну, мені здається, що я якась не така, може, мені щось не то. Ну, всі щось мають, може, я маю, може, мені треба з ним поговорити. <laughs> І знаєте, мене так це розсмішило, тому що людям нав'язують. Да, є люди, в яких є реальні проблеми. Но в більшості випадків це нав'язано, що ти не така. І я вам скажу, що це те саме, що відбувається і в релігіях. Людям кажуть, що ви грішні, тобто ви поламані. І люди живуть в цьому, що вони не такі, і вони концентруються на цьому, і тільки це вони і бачать в своєму житті. Тож я вам хочу сказати, дорогі мої, знайте, що ви такі. Нічого з вами немає. Так, є певні моменти, де треба попрацювати над собою, тому що все ж таки ми народжуємося в сім'ях, ми народжуємося в програмі наших сімей. І чому дуже часто ми бачимо, що от яка дочка, така мама, який тато, такий, такий син, там, ну, щось типу цього, да, чи бабуся. Ну, ми схожі чимось, так, на своїх рідних, тому що є родові програми. Але це не означає, що не можна щось поміняти. Наприклад, якщо людина родилася в сім'ї наркоманів, і це не означає, що і вона повинна бути така. Тож ніколи не думайте, що з вами щось не так. Ви завжди можете поміняти те, що вам не подобається у вас, те, що вам заважає. Та? Тобто це праця над собою. Чому зараз так багато психологів? Тому що люди не хочуть працювати над собою, вони думають, що вони підуть до психолога, і психолог їм дасть якусь чарівну таблетку, і все пройде. А справжній психолог від Бога, він вам скаже так же само. Так? Він вам вкаже на причину, чому у вас те чи інше, і скаже працювати над собою. Ось і все, дорогі мої. Но якщо ви вже будете жити з думкою, що все у вас так, а те, що вам не подобається, потрібно просто міняти, і з Божою допомогою у вас вийде, вам ніякого психолога не треба буде. Ви просто розквітнете. Ось так. Все, я бажаю вам розквітнути, побачити себе Божими очима, що з вами все так, що ви неперевершені, ви унікальні, ви оригінальні. Розумієте? І, можливо, навіть якийсь ваш мінус – це і ваш великий плюс насправді. Але це потрібно побачити. Все, цьомики.